8 з 8. Цієї ночі зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України знищили усі російські безпілотники. Оборонці кажуть, ворог атакував Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську та Кіровоградську області. 96 вибухів зафіксували минулої доби на Сумщині. Під обстріли потрапили 8 громад. Про це повідомили в ОВА. Зазначили, ворог бив з різних видів озброєння. Також росіяни тричі вдарили і по Нікопольському району Дніпропетровщини. Атакували регіон дронами «Камікадзе» і поцілили по районному центру та Мирівській громаді. У Нікополі через обстріли пошкоджено 2 п'ятиповерхівки і 6 приватних осель. Росіяни примушують бюджетників здавати кров. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. За їхньою інформацією, таким чином росіяни хочуть поповнити банк крові через великі втрати на фронті. У центрі нагадують, що примушення до здачі крові – це порушення міжнародного гуманітарного права і просять повідомляти про такі випадки. Росія має повноцінно відповісти за свої злочини на усіх рівнях. Про це у своєму зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Каже, агресор має бути покараним і на індивідуальному, і на рівні усієї країни.
Без рішень Москви про початок цієї агресії, цього терору були б живі зараз тисячі і тисячі людей. І тому так важливо притягти Росію до повноцінної, справедливої відповідальності на усіх рівнях. Навіть індивідуальному, щоб кожен воєнний злочинець відповідав, кожен терорист, і на рівні всієї держави терорист, її активами і можливостями.
Дебати про українських дітей проведуть у ПАРЄ за участю Олени Зеленської. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, член української делегації в ПАРЄ Євгенія Кравчук. За її інформацією, перша леді України долучиться до дебатів онлайн. Основні теми для обговорення – як повернути вкрадених Росією дітей та покарати державу-агресорку і чим допомогти дітям, які в Україні, і тим, хто шукає притулку за кордоном. Кравчук нагадала, що сьогодні обиратимуть нового президента асамблеї. Зимова сесія ПАРЄ триватиме з 22 до 26 січня у Страсбурзі. День Соборності відзначають в Україні. Цього дня відбулися дві історичні події, надзвичайно важливі для держави. Проголошення незалежної Української Народної Республіки у 1918 році та акт злуки УНР та ЗУНР у 1919. Крім того, відзначаємо 34-ту річницю створення «Живого ланцюга», символічної акції, у якій взяли участь близько 3 мільйонів людей. 21 січня 1990 року вони створили безперервну лінію, яка з'єднала Київ і Львів. Ця акція наочно втілила бажання українців жити в єдиній незалежній державі.
І 10-та річниця з дня перших вбивств під час Євромайдану. 22 січня 2014 року був убитий Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Застрелили чоловіків біля стадіону «Динамо». Там снайпер прострілив легеню і Роману Сенику та завдав важкого поранення у плече. Лікарі ампутували йому руку, проте чоловік помер за кілька днів, так і не прийшовши до тями. Того ж дня у лісосмузі на Київщині знайшли тіло Юрія Вербицького, якого викрили з Олександрівської лікарні та 15 годин катували. Сотню мін за один вихід. У такому темпі на Авдіївському напрямку працюють сапери 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Стримувати ворожі наступи саперам допомагає наземний дрон. Про те, як використовують сучасну техніку та чи в змозі вона замінити снайперів, дізнавалася Софія Чолас.
Поля на околицях Авдіївки, постійні бої та підбита ворожа техніка. Її вражають артилеристи, пілоти дронів, танкісти. Проте найближче до ворога підходять сапери.
Ми знаємо, де вони будуть проходити, наприклад, плюс-мінус, да? І ми там ту частину там замінували. Без різниці, погода, не погода, все одно працюємо, тому що, ну, ви ж самі розумієте. Стояти, чекати, поки зайдуть, ну, то вже ж не варіант.
Вирішив йти у військо після того, як з родиною пережив окупацію на Київщині. Тепер дає відсіч ворогу на Авдіївському напрямку.
По зеленому коридору із дружиною виїхали. Нам пощастило виїхати, чесно кажучи. Буквально тижні два-три я побув з дружиною, а потім ТЦК і на навчання.
Коли опановуєш професію, страх нікуди не зникає, але з'являється азарт, кажуть військові.
Потрібно постійно вчитися, постійно розвиватися. Ну і більш зараз ефективніше це сапери повинні бути, тому що багато ворожої техніки проходить, і в першу чергу потрібно мінувати поля.
Виходимо крайні наші позиції і закриваємо мінами. Вони, то есть, туди далі не проходять. Якщо наші наступають, треба пройти, ми вже самі виходимо, убираємо все оттуда, щоб чистий проход був. І все, тоді наші йдуть вперед.
Кажуть, ворог у будь-який спосіб намагається завадити їхній роботі.
Починає від пасток під мінами, закінчує просто спостереження з Мавіка і артобстрілами.
Мінімізувати ризики допомагає ось такий наземний дрон.
Один дрон мог би замінити 6-7 людей, навіть по подносу просто противотанкових мін. Сидить оператор машинки і оператор Мавіка. У них один планшет, тобто одні глаза. І Мавіком ведеться зображення машинки, впереді показує дорогу, і Оператор машинки, дивлячись цей планшет, зображення з Мавіка, вже нею управляє.
Дистанційно за допомогою пульта і розкидують міни, але дрону під силу не будь-які задачі. Головна проблема – прохідність.
В таких умовах, як зараз, і в таких умовах, як, грубо говоря, знаходиться кожна посадка, там, де постійні прильоти, там, де дерева розбиті, воронки від снарядів і тому подібне, дуже важко. Якщо, наприклад, зробити такий наземний дрон лише з висотою побільшою, кліренсом, тобто і на гусеничному ходу, це буде дуже ефективно.
Українські розробники вже працюють над більш потужними дронами. І не тільки для саперної справи. Також є моделі дронів «Камікадзе», платформ для підвозу боєкомплекту та евакуації поранених. З Донеччини Софія Чола, Сергій Кісільов, Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Тактична підготовка, правила поводження зі зброєю, користування раціями та перша домедична допомога. Такі знання отримують жінки на курсах «Українська Валькірія». Їхня головна мета – навчити кожну жінку захистити себе та свою родину. На одному з таких тренувань був і наш кореспондент Артем Деркачов.
На тренінгу із самозахисту сьогодні семеро жінок. Заняття відбуваються на імпровізованому полігоні на околиці Києва. Попри холод, зібралася вся група. Вчать правила поводження зі зброєю.
Сама вирішила спробувати для себе щось нове. Йде війна. Тому мої діти мають бути захищеними, і я маю думати про їхнє майбутнє.
Тетяна на тренуваннях вперше. Опанувати військову справу жінка приїхала з Ужгорода.
У мене в голові сидить те, що я хочу в майбутньому піти у Збройні Сили України, тому це якби маленький такий же шаг до своєї мрії.
Олена тренується четвертий місяць, не пропускає жодного заняття. І не тому, що вчителька. Переконана, вміти тримати зброю має кожен.
Коли 22 лютого воно почало бахкати і все гатити, і в нас була паніка, то тепер я хоч знаю, як себе поводити, що робити, як планувати дії. А по-друге, ну, якби вчасно надійшла допомога в минулому році, скажімо так, наша допомога нашим військовим, допомога нашій армії, нашій країні, то, можливо, нам сьогодні, дівчатам, не прийшлося ставати, скажімо, до зброї і не переживати за свою родину, за своїх дітей.
Вчать жінок інструктори з бойовим досвідом. Розповідають, що таке самозахист та виживання. І, звісно, як тримати зброю.
Дівчата долучаються, дівчата вчаться, і саме тут ми навчаємо правил поводження зі зброєю, правильній бойовій стійці, як працює зброя, що воно таке, з чим його мають, як там Якісь клини, затримки усувати і так далі, тому подобне. Все те, що на початках вивчає кожен військовослужбовець, таке зване КМБ.
Військовослужбовець на позивний «Лемур» певен, не має бути стереотипів щодо жінок в армії.
Як показує практика, дівчата справляються не гірш за хлопців, а іноді навіть краще. Іноді буває таке, що дівчата навіть більш стресостійкі, ніж хлопці. Іноді. <laughs> То не є однозначна статистика, що всі дівчата, вони круті, молодці, але якщо, як показує практика, є бажання, то, звісно, і дівчина може дати фору хлопцям.
Проєкту «Українська Валькірія» понад 1,5 роки. За цей час бойову підготовку отримали більше тисячі жінок.
Він для жінок, для цивільних жінок будь-яких професій, будь-яких вікових обмежень у нас немає, також немає фізичних обмежень. Для того, щоб захистити себе, захистити свій дім, майно, і, можливо, хтось захоче піти в армію. Дуже багато у нас жінок має чоловіки, які пішли воювати. Тому, чоловіки, вам за нас соромно не буде.
Заняття проводять щосуботи. Записатися можна, якщо задонатити на потреби армії.
А ми це робимо за донати, які йдуть на поранених героїв, тому що наші жінки ще працюють в шпиталях як патронатна служба.
За цей час жінки встигли також зібрати на броньований медичний позашляховик, який вже працює на полі бою. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Об'єднані спільною бідою та одним корінням. В Одесі волонтери започаткували для херсонських літніх переселенців зустрічі, де можна не тільки проводити разом час і спілкуватися, а й за необхідності отримати допомогу кваліфікованого психолога. Щоразу сюди приходять усе більше пенсіонерів та діляться своїми непростими історіями. На одному з таких зібрань побувала і наша Світлана Довжук.
Пані Валентина все життя прожила в Херсоні, але через сильні обстріли була змушена 2 місяці назад переїхати до Одеси. Тут у жінки з близьких немає нікого.
Я сама тут живу в гуртожитку, у мене син погиб. Сестра у мене в Одеській області теж переселенка. Я одна в місті Одесі. Хотілося поспілкуватися, побачити людей з Херсона, якось стає на душі радісно.
Втративши постійне місце проживання у поважному віці, вони особливо потребують спілкування, кажуть переселенці.
Баба привикла у кучі, а тепер сама і плачу, ну, трохи привикаю. Бо як в хаті сидить скучно. Скучно, невозможно. А так, поки тут, може, швидше б вже закінчилося все. Я з 74 році з Херсоні.
Заміж так, їздила по сезону, заміж вийшла. Та й в Херсоні вже більше років, ніж вдома там.
Ідея зустрічі «Активне довголіття» виникла у волонтерів випадково, коли вони побачили, як у черзі за гуманітарною допомогою дві жінки обмінялися номерами.
Люди почали просто збиратися і спілкуватися в черзі, ми це бачили. І їм було дуже цікаво поспілкуватися. Вони бачили людей зі своїх міст, зі своїх сіл. Ми запрошуємо людей, тобто в нас були і поети, і гітаристи були. Тобто ми якось долучаємо людей до прекрасного, ми просто спілкуємося взагалі на якісь відсторонені теми.
Надія прийшла на зібрання, щоб отримати моральну підтримку, адже родичі залишилися на Херсонщині.
Где-то делся мой муж. <clears throat> Я передала ключі в Херсон. Хочеться думати тільки про хороше. Бо там часто дуже стріляють. Взагалі сидів вдома постійно. Але міг вийти. І попав, може, куди, хто його знає. Не знаю, нічого не знаю. Навіть на секунду жду дзвонка. Вирішила сюди прийти. А як почуєш, що свої херсонці, то настільки жити хочеться.
На цих зустрічах люди можуть як і просто спілкуватися і заводити нові знайомства, а також отримати і допомогу психолога, а також юридичну консультацію. Через те, що багато переселенців залишилося без домівок, тут вони отримують і гуманітарну підтримку. Волонтери намагаються зайняти переселенців не тільки розмовами, а й ділом. Цього разу була арт-терапія, але люди не перестають сумувати за домівкою.
Ми ж хочемо домой сильно, і зараз важко. Приїхали ж, ну в чому були, все остальне затопило. Хата у мене частний двір, і води було 6 метрів там, а в нас ще низина, ми на низині. Так що хата була з кришею у воді, не осталось нічого.
Волонтери кажуть, головне після легких розмов у колі земляків подарувати кожному переселенцю усмішку та надію. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».